Прийняття закону в першому читанні, яке підводне каміння може чекати на політичні партії та виборців? Прошу, Андрій Вигонюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую за надане слово. Прийдешні місцеві вибори і прийняття закону щодо цих місцевих виборів є репетицією дуже недалеких парламентських виборів. З огляду на те, як працює сьогодні коаліція. На жаль, коаліція виконала не більше 5% тих обіцянок, які вони декларували, коли створювалися. Поряд з тим ми бачимо, що продовжуються партійні торги. Зокрема, розглядається питання, чи будуть вибори мера проводитись в один тур чи два тури. З інформації від ЗМІ, особливо з переписки окремих депутатів Верховної Ради, стало відомо, що за те, щоб пана Наливайченка відсторонити з посади очільника СБУ, фракція «УДАР», точніше група депутатів «УДАР», отримає право в один тур вибирати мера, я так розумію, Кличка. Фракція «Самопомочі» отримає право в один тур обирати мера, наскільки я розумію, Садового. Крім того, вони отримують прокурора Києва та прокурора Львова. Ба більше того, фракція «Самопомочі» ще отримує митницю в Львові. Крім того,
Єдине, що, Андрій, маленьке таке трішечки скажу, що, звичайно, на мобільному телефоні це гарно, гарно, коли написано на паркані, але в реаліях в спростуваннях ми бачимо, прийняли закон в першому
спростування ніде не було.
Нам не треба спростовувати, Володимир, нам не треба спростовувати то, за що голосувала сьогодні «Самопоміч», хоча я не є її прихильником, і за що голосувала група «УДАР».
читанні, і там маємо...
А ми всі проголосували за двотуровість. Оце конкретна відповідь на всі ваші питання.
Перше читання.
Добре, поки що продовжуємо.
Побачимо, як воно буде надалі. Сьогодні розмови точаться такі. Крім того, зберігається мажоритарна складова в структурі відкритих списків, що так само залишить процедуру гречкосійства на округах. Люди будуть продовжувати купуватися, а потім після виборів той кандидат, який мав достатньо коштів, просто зникає і далі він не працює. Прикладом є сьогоднішня обласна рада в Вінниці, коли зі 132 депутатів сесію відвідує, ну в кращому випадку 70, що не може не бентежити. Крім того, з'являється можливість виставляння блоків. Уявіть собі, враховуючи ту саму тенденцію нашої обласної ради, в Вінниці опозиційний блок зможе блокуватися з блоком Петра Порошенка. В Жмеринці Народний фронт буде блокуватися з опозиційним блоком. В Ладижині якась інша партія буде блокуватися. Втрачається будь-яка ідейна складова. Фактично, партії будуть боротися не за ідеали, а за просування певних латифундистів місцевих, окремих князьків місцевих і не більше того. До кого йти виборця після виборів, невідомо. На 4 роки знову наші люди потрапляють в рабство. Завищений прохідний бар'єр у 5%. Можливо, для Верховної Ради України це є цілком нормально. Але для місцевих виборів я вважаю, що це надто забагато. Проведемо експеримент. Наприклад, партія набирає 4% до Вінницької обласної ради. Це 20 тисяч голосів. 20 тисяч виборців не зможуть отримати своїх депутатів у Вінницькій обласній раді. Того допустити не можна. Тому єдине, на що залишається сподіватися, ви присутні тут депутати, перш за все лобіювали ось такі інтереси. Інтереси того, щоб кожен виборець міг представити свого депутата в своїй районній, сільській чи обласній раді.
У мене до вас тільки одне питання. А що позитивного цього законі, якщо які ви проводите Добре, добре, да,
А це будемо в другому говорити питання.
Добре, дякуємо, ми почули вас.
вибачте.
Прошу, пані Леся.